Грудня президент України Володимир Зеленський проводить велику пресконференцію за підсумками 2023 року, другого року повномасштабного вторгнення Росії. Серед тем, про які запитував президента України, питання західної підтримки України, яка зараз гальмує через внутрішні розбіжності як у Сполучених Штатах Америки, так і в Європейському Союзі, а також виклики, з якими Україна зіткнеться у 2024 році у війні проти Росії. Президент України висловив думку, що країни Заходу продовжать надавати допомогу Україні. Він наголосив, що очікує, що США приймуть новий пакет допомоги для України. Також Зеленський підкреслив, що упевнений у тому, що Європейський Союз також найближчим часом виділить кошти для України. Голос Америки поговорив із американськими експертами, які прокоментували теми, про які, власне, йшлося на прес-конференції.
This was a really important press conference coming at a time when there are challenges, including funding for Ukraine, where right now we're headed into the winter.
Це була дійсно важлива прес-конференція, яка відбулася в той час, коли існують виклики, зокрема щодо фінансування для України. Тож пролунали повідомлення як для українців вдома, а також і для міжнародних партнерів, і також до Росії.
So there were messages both for Ukrainians at home, but also for the international partners and foes, including Russia.
Президент Зеленський чітко сказав про кілька речей. Він твердо вірить, що партнери України нададуть підтримку. Він продовжував наводити аргументи на користь того, чому це важливо підтримати український народ, допомогти прямо зараз.
And I thought President Zelensky was quite clear about a few things. One, that he has a strong belief that Ukraine's partners will come through and provide support.
Тому я вважаю, що це було дуже важливе повідомлення, яке потрібно продовжувати надсилати. Ще один меседж: незважаючи на всі виклики, Україна на 100% віддана поверненню території.
There was already good news on EU membership.
Я вважаю, що для президента Зеленського справді важливо говорити про виклики, з якими стикаються українці на полі бою, висвітлюючи те, що потрібно Україні, включно з підтримкою зброї.
Now, I think what he's looking at is the assistance packages both in the United States and Europe. And I think he showed a lot of faith. So I think he was very honest and open. It's a sharp contrast, as I said, to what you see from a leader in an authoritarian state like Vladimir Putin.
Тож я думаю, що він був дуже чесним і відкритим. Це різкий контраст, порівнюючи з лідером авторитарної держави, як от Володимир Путін.
So I think there's a lot for the West and others to glean from his responses and his answers, including the mobilization of troops as well.
Від Зеленського Захід міг отримати відповіді, зокрема і про мобілізацію, і те, як Україна може перейти до більш наступальних дій.
Safe to say that Zelensky, as the president of Ukraine, at an extraordinarily difficult time, Zaluzhny, as the commanding general of Ukraine, at an exceptionally challenging time, have performed brilliantly, both of them.
Можна з упевненістю сказати, що Зеленський як президент України, а Залужний як головнокомандувач в надзвичайно складний час блискуче впорались зі своїми завданнями. Це добре розуміють у Сполучених Штатах і у ключових столицях Західної Європи, та й у усьому світі всі ті, хто підтримує Україну. Не дивно, що політичний та військові лідери країни, що воює, іноді мають різні точки зору, можуть виникати суперечки.
And this is well understood in the United States, in key capitals in Western Europe, and around the world of those who are supporting Ukraine.
Я пам'ятаю 15 чи 17 місяців тому, коли стало зрозуміло, що Україна зірвала велике вторгнення Москви, і Україна фактично розпочала свій перший успішний контрнаступ у 22-му році, з'явилися повідомлення про певні тертя між ними.
It's not unusual that the political leader and the military leader of a country at war sometimes have different points of view, that there may be points of friction.
Але ми багато бачили різних точок зору в останні місяці, і це також не дивно.
But I think that both men have served brilliantly in critical jobs at this time of crisis.
Контрнаступ, попри розширену думку, не був провальним, та багато впливових людей і ЗМІ говорили про нього без розуміння справи.
And again, that's not just my view, that's the view of many, many people.
І я думаю, Зеленський та Залужний намагалися запропонувати свої інтерпретації того, що сталося.
15 months ago, 17 months ago, when it was clear that
Вочевидь, вони, можливо, не проконсультувалися один з одним.
І це було помилкою.
Ukraine had thwarted Moscow's big invasion.
Але я б не перебільшував цю історію. Я добре знайомий з американською історією.
And Ukraine, in fact, had launched its successful 2022 counteroffensive, that there were reports of some friction.
У 1840-х роках у нас була успішна війна проти Мексики, а тодішній президент Джеймс Полк дуже нервував щодо політичних амбіцій головного генерала Закарі Тейлора.
So this is not new. I think it's true that we've seen more evidence of different points of view in the past several months, and that is also not surprising.
Так що подібні речі не є рідкістю в демократичних країнах. І я не вірю, що Залужний має політичні амбіції, хоча люди в Україні і спекулюють про це.